Красивий та акуратний манікюр на доглянутих пальчиках давно перестав бути чимось особливим та незвичайним. Погодьтеся, практичне та надійне гелеве покриття, яке можна носити тижнями, перевернуло б'юті світ та уявлення про красу в цілому, вселяючи впевненість в кожну дівчину ось уже понад двадцять років. Однак динамічно мінливі тенденції диктують свої правила. І вуаля, манікюр зі звичайним лаком знову в моді. Хоча багато представниць прекрасної статі так і не припиняли використовувати класичний лак. Сьогодні поговоримо про те, чому манікюр звичайним лаком на короткі нігті знову в моді, та кому потрібен звичайний лак для нігтів. Переваги звичайного лаку для нігтів Комілфо лак для нігтів. Варто відзначити, що раніше практично кожен відомий бренд продукції для манікюру мав у своїй лінійці звичайні лаки для нігтів. З винаходом гель-лаку популярність класичних лаків значно знизилася, а деякі торговельні марки повністю відмовилися від їх виробництва. Зараз кількість продажів звичайного лаку різко збільшилася. Зрозуміло, це не говорить про витіснення популярного гель-лаку, хоча у класичного лаку є багато переваг. Час нанесення, свобода вибору, низький рівень травмування нігтів. Час нанесення звичайного лаку набагато менший, ніж гелю, який вимагає спеціальної сушки. З класичним лаком сушити покриття не обов'язково, проте лампа для манікюру для звичайного лаку може значно прискорити застигання деяких видів лаків. Відомо, що звичайні лаки різних кольорів застигають по-різному. Використовуючи для манікюру звичайний лак, у вас автоматично відпадає необхідність прив'язуватися до регулярних відвідин салону для зміни покриття. Манікюр з класичним лаком можна змінювати хоч щодня. Лак для нігтів Комілфо – це відмінний вибір для щоденної зміни стилю. Широка палітра кольорів та модних відтінків лаку дозволить доповнити будь-який образ. При класичному манікюрі з покриттям звичайним лаком нігті пошкоджуються набагато менше. Не секрет, що гель-лак і особливо базове покриття практично приклеюється до живої нігтьової пластини, проникаючи в неї. Через це нігті стають тонкими, а зняття покриття передбачає спилювання шару грубим абразивом. Крім того, палітра класичних лаків різних торгових марок, як правило, набагато яскравіша та різноманітніша, ніж у шелаку або гель-лаку. Більший вибір, більше сміливих варіантів для яскравих образів на кожен день. Кому потрібен звичайний лак для нігтів? Головний недолік гель-лаку в тому, що його потрібно кожен раз спилювати при зміні покриття. Очевидно, що нігтьова пластина від цього стає тонкою та ламкою. Тому періодично слід давати нігтиками відпочинок від гель-лаку. Це дозволить нігтьовій пластині зміцніти та відновитися від регулярних манікюрних процедур та впливу хімічних складів. Звичайний лак для нігтів сьогодні має вдосконалену формулу і не так шкодить нігтям. Це, безумовно, гарне рішення для хворобливих, проблемних або витончених нігтів. Якщо ви хочете залишатися на модній хвилі та не шкодити своїм нігтикам. Особливості звичайного лаку для нігтів. У звичайного лаку, безумовно, є свої недоліки.
Для когось вони абсолютно несуттєві, а для когось вагомі, щоб віддати перевагу іншим варіантам. Отже, до особливостей класичного лаку відноситься наступне: різкий запах, короткотривала стійкість. Наявність неприємного запаху відноситься не до всіх лаків. Однак дійсну проблему цей фактор представляє здебільшого для алергіків. Коротка тривалість стійкості звичайного лаку набагато відрізняється від гель-лаку, але є дієвий спосіб, який може подовжити стійкість класичного лаку для нігтів. Фахівці рекомендують звести до мінімуму або зовсім обмежити контакт з водою в перший день нанесення лаку на нігті. А ще можна використовувати спеціальні закріплювачі для лаку, які наносяться поверх декоративного покриття. Манікюр звичайним лаком Нейомі. Простий лак для нігтів. Техніка виконання манікюру зі звичайним лаком мало чим відрізняється від популярного манікюру гель-лаком. Процедура складається з таких основних етапів: підготовка нігтів, видалення попереднього покриття, косметичний манікюр, нанесення бази. Цей етап можна пропустити, якщо ваші нігтьові пластини ідеально рівні. Нанесення лаку. Робити це слід від середини пластини, поступово зміщуючи пензлик до країв. Не забувайте запечатувати торець нігтів лаком. Нанесення топа. Топове покриття закріпить лак на нігтях та дозволить йому протриматися довше. Топ наносити не обов'язково, якщо ви робите манікюр всього на кілька днів. Якщо звичайний лак нанести у два або три шари, це продовжить стійкість покриття на кілька днів. Зі звичайним лаком легко можна повторити будь-який дизайн манікюру гель-лаком. Не бійтеся експериментувати, та нехай ваш манікюр радує вас. Підготовка рук до покриття. Перед тим, як робити нігті френч, ручки треба підготувати, зробити манікюр. Приведіть нігтики в порядок, діючи за напрацьованою схемою. Спиляти довжину, підкоригувати форму, видалити кутикулу та зашліфувати поверхню бафом. Знежирити нігті спеціальною рідиною або спиртом. Класичний френч на нігтях – покрокова інструкція. Спочатку наноситься базове покриття, прозорий лак і просушується. Далі нігті слід покрити кольоровим лаком в два шари. Спочатку наноситься один шар, просушується, потім другий також просушується. Наступний етап – створення лінії посмішки. Її можна малювати звичайною кистю або за допомогою трафаретів. Потрібно стежити, щоб всі усмішки були рівні, а головне однакові. Після того, як все буде готово, нігті слід просушити. При необхідності, якщо білий лак ліг нерівно, цей крок можна повторити. В кінці всі нігті потрібно покрити топом, просушити, завершіть процес нанесенням олії, що зволожує та уповільнює зростання кутикули. Вибирайте пензель з максимально довгими ворсинками, пружними та нещільно набитими. При моделюванні плавно рухайте пальцем, але не пензлем, так лінія посмішки буде більш чіткою. Пам'ятайте, що вигин лінії повинен точно відображати вигин кутикули для природного зовнішнього вигляду дизайну. Спочатку окресліть контур лінії посмішки і лише потім зафарбовуйте малюнок. Плоскою стороною кисті запечатуйте торець нігтьової пластини для уникнення сколів та тріщин. Використовуйте лише інструменти із синтетичним типом ворсу.
Інструкція створення френч за допомогою трафарету. Необхідно надати вільному краю кожної пластини однакову форму та довжину, видалити попередній шар лаку, нанести рідину для видалення кутикули та відсунути її за допомогою апельсинової палички, вимити руки та просушити їх, акуратно нанести базове покриття та запечатати торець нігтя, завдяки йому лак протримається довше на нігтях, а покриття буде рівним. Покрити вільний край пластини двома шарами білого лаку і дати висохнути, відклеїти смужки, покрити нігті топом та висушити його.